Населення. Тобто для населення вона, вона може бути для любих підприємств не реєструватися, а для населення обов'язково повинна бути зареєстрована. І що, і що, от то, що я, е, вернемося ще до тієї постанови до засідання Н К Р Е від п'ятнадцятого січня, що я говорив. Значить, на сьогоднішній день, якщо ви зайдете на сайт Н К Р Е, там написано, значить, що вона ще не опублікована і готується для публікації. Но справа в тому, що вона буде опублікована, там є зноска така, буде опублікована в офіційному віснику України двадцятого числа, зараз точно скажу, значить,
двадцятого якого?
двадцятого лютого.
Лютого.
лютого. Тобто, я, звідси можна зробити висновок який, що постанова подана на реєстрацію. От коли вона пройде реєстрацію, тоді вона буде опублікована і набере чинності. Тобто, щоб там Микола Васильович не говорив, ну порядок є порядок.
Мар'янович, а підскажіть, хто должен подавати на реєстрацію?
І то есть, якщо ця постанова на сьогоднішній день не зареєстрована, то вона не стосується населення, тому що для населення вона повинна бути обов'язково зареєстрована, а вона стосується тільки підприємств.
Питання можна? Це юрист. Мар'янович, хто дає на реєстрацію? Одне питання. Ми повторяємося, Мар'янович, підскажіть, хто дає на реєстрацію цю постанову?
Національна комісія.
Національна комісія.
А чого ж вона тоді не подала на реєстрацію, дала на...
Значить, раз вона не подала на комісію, значить ця постанова не стосується населення.
То, значить, то чого ви...
Ця постанова не стосується населення.
Ні.
Цим все пояснюється.
Населення, вона стосується тільки підприємств, установ і організацій, і все, потім її можна не реєструвати.
Зрозуміло. Зрозуміло. З цього приводу хто хоче додати?
Давайте я доповню, якщо,
Е, Олександр Дмитрович.
Ну, Вінницька ж то стосується населення, чого ж не
Тоже юрист.
якщо юристи почали вже, то
зареєстрували?
Да, давайте юриста хай
юристи.
Давайте.
Дозвольте, я е, від трьох іпостасій виступлю, я так вибачаюсь скажу, як громадянин України, житель міста Козятина. Зі мною було підписано договір з Микола Васильович е, про постачання води. В даному договорі чітко вказано розцінки на воду. Пункт десять. два вісімдесят вісім, водовідведення гривня дев'яносто два. Я як юрист проаналізував цей договір. Даний договір не передбачає зміну ціни до закінчення терміну дії договору, навіть з прийняттям якихось законодавчих актів. Не передбачає. Це перше. Друге, як юрист я вивчав цю проблему, Мар'янович правильно каже, Національна комісія видала цю постанову. По-перше, Південно-Західна залізниця є реєстром природного, є суб'єктом природньої монополії. Ось витяг з державного реєстру цієї е, Національної комісії. Таня, я потім дам, щоб у вас були ці документи.
Да, да, обов'язково всі всі
Дійсно, Південно-Західна залізниця входить до цього реєстру природних монополій на водопостачання. Згідно виданої ліцензії, ось я витяг, витяг зробив також і по Вінниці водоканал, і витяг по Південно-Західній залізниці. Згідно виданої ліцензії, а ліцензія видана не Національною комісією регулювання енергетики та комунальних послуг, а видана е, Національною комісією регулювання електроенергетики. Це різні речі.
Ні, ні, це попереднє було і.
Ні, то там дві комісії було, це зараз їх об'єднали в одну, а то
Ні-ні-ні, не мішайте.
Да, ну це попередня їхня назва Н К Р П і
було дві комісії.
Почекайте, дайте, дайте я закінчу.
Н К Р Е. Да. Ну вони правоприємні.
Згідно цієї ліцензії,